Що б Ви сказали людям, які вважають, що незалежність не варта такої кількості смертей? Я бы сказал, что это невозможно оценить количество смертей, потому что это зависит только от того, что человек готов отдать. Он готов отдать жизнь, готов отдать время, готов отдать деньги. Или же он готов просто отдать все, что у него есть, ради того, чтобы просто защитить свою землю, свою территорию и в первую очередь своих людей. Поэтому тут для каждого это своя точка зрения. Чого чего варта незалежность? Это сложный вопрос. Она стоит всего одновременно и не стоит ничего, потому что я можно потерять в момент. Этот час доказала нам Россия, что мы можем потерять свою независимость в любой момент, когда какой-нибудь шизанутый шизофреник на ровном месте решит нажать ядерную кнопку. Коли закінчиться ця російсько-українська війна? в майбутньому все ж таки якось люди будуть більш дипломатично вирішувати всі гострі питання, чи все ж таки хтось да й піде на когось війною? Чи... є завжди така можливість, тому що це в основному гроші. Деньги. деньги на артиллерию, на оружие, на танки, на производство. Это хороший заработок других стран. И это, я считаю, больше как распланированный долгий план на длительное время, больше, чем на 50 лет. А оружие, оно все равно создается, война все равно будет. От этого не избежать. Если оружие есть, война может быть. Мы в ситуации, яка вже відбулася, але зупинитися і Смерті не закінчиться, якщо ми просто віддамо і перестанемо боротися. Насправді, те, що ми зараз робимо, це є шансом в майбутньому мати цю незалежність. Тому вже є, є, як є, це звісно шкода і болить кожного дня. Але ми вже тут, ми вже боремося і немає шансу навіть зупинятися. Питання дійсно складне, і як ви казали раніше, ще справа в тому, що мені здається краще померти вільним, а не жити в рабстві. Бо немає нічого гіршого ніж боятися завтрашнього дня. Так, на жаль, ми втрачаємо близьких, родичів, друзів, і не тільки на лінії фронту, а й у мирному житті. Більшість не хоче, щоб їх діти, батьки, дружини жили жахливо зараз. майже кожен з нас у цій жорсткій війні втратив. Своїх друзів, родичів, когось де і втратили, все ж таки, ми. Ем... І таке від цього питання: чого варта незалежність? Незалежність. Я думаю, кожен би хотів о, десь усередині можливо і не каже віддати все, що має, або вільно ходити по своїх вулицях, по своїх містах, по своїй країні. Бо наша країна вона чудова. Ми маємо від полонин до гір, від темних лісів до моря. Ми не забудемо, що було. Бо ми пам'ятаємо з тих часів, і це викладається. Бо це горе, бо це біль українського народу. Це важкий тягар. Але колись це закінчиться, просто питання коли. А це все залежить не тільки від простих людей, а від держави. Я також мама, я дружина, тобто, звичайно, не хотілося б якби, переносити те горе, перенести те горе, яке відчувають матері, близькі батьки, які втрачають якби, своїх родичів, близьких синів. Така наша доля. Комусь потрібно захищати нашу незалежність. Тому привіт всім нашим захисникам. Я би запропонувала тим людям просто подивитися в очі нашим е, захисникам, які там перебувають. І якщо вони вирішили, що це доцільно захищати нашу державу, незалежність нашої країни, то це більш ніж доцільно е, не самі смерті, а саме те перебування і захист території України. Там кажуть, що ось ну потрібно дипломатію, дипломатію. Але ну де зараз дипломатія, де зараз той, той гуманізм. Правильно не всі керівники інших держав сприймають дипломатію. І, мабуть, добро має бути з кулаками. Це їхня думка. Хай спросять у тих, хто загинув. Варте воно чи ні. Хай поїдуть в Лісіщанськ, Хай поїдуть у Донецьк. Хай поїдуть ну, в Маріуполь чи в Одесу зараз. Там дуже страшно. Це в Києві зараз так більш-менш і те. Люди виїжджають, я дружину відправив, бо прилетіти може будь-куди і в кожну хвилину. Так що ті, хто кажуть, що треба було здатися, то це покидки і придатілі. Це не перспективно так думати. Це, типа, ми думаємо ситуативно, закриваємося і думаємо, що якщо ми зараз здамося, то це щось вирішить. Насправді ні. І це трошки інфантильна позиція. Я не знаю, як з цими людьми говорити. Крім того, що мені здається, що в цілому вони менш активні по життю, менше беруть відповідальність. Смерті це, звісно, що дуже погано, це тяжко. Це боляче. Але Незалежність, мабуть, що так і дістається. Незалежність це привілегія дуже сильна. І, на жаль, без втрат вона неможлива. Бо наш ворог це не той ворог, з яким можна про щось домовлятися. Це така квінтесенція зла, з якою треба боротися, знищувати її. Я б сказав, що варта. Незалежність це основа. Так що, якщо ми будемо під чим, під якоюсь там п'ятою, то це рано це, це пізно, це буде дуже погано. Може, там воно якось так. Я розумію, що ну, багато людей, ті, що загинули і їх родичі, може, вони вважають, що не так, але ж треба признати, що незалежність це варта, це варта. Вже свобода, вона варта усього. Що, що потребує, то і буде. Тому що в общем, без свободи, якось то, і люди, люди будуть почувати себе якось не дуже приємно. І деградація буде в конці, кінці кінців. Тобто це буде розпад, держава, розпад, треба сплачувати за незалежність. Якщо смерть, ну що ж? Що ж поробиш? Це смерть. Якщо щось інше, може якісь там неудобства, якісь там, якісь до труднощі, то це, все це, це варто незалежності і свободи.